Господній ангел уподобається знаходити, які його бояться, і їх порятує. Скуштуйте і побачите, як Господь добрий, блаженний чоловік, що покладає на нього надію.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: Я є правдива виноградна лоза, а мій Отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоби більший плід приносила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, і я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде перебувати у лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Якщо хтось в мені не перебуває, він відкинутий геть, мов та гілка, і всох.
Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згоряють. Якщо ж будете перебувати в мені, і мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багато плоду і стали моїми учнями. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, czcigodne, wielebne siostry zakonne, дорогі наші шановні монахині, парафіяни, органістка, дорогі наші радіослухачі, брати і сестри, які з нами молитесь з нашого Городоцького костьолу, улюблені у коханні Божі діти. В Євангелії святого Яна в 15 розділі сьогодні Пан Ісус пояснює нам, наскільки це важливо є перебувати в ньому, перебувати з Ним. І це кожен з нас може собі сьогодні усвідомити, наскільки ми є з'єднані з Богом. Бо це так може бути як і з людьми, як з родиною чи з друзями. З одної сторони, дуже добре, коли ми є близько, разом, один другого бачимо, чуємо, можемо подати руку, доторкнутися до людини. А з другої сторони, навіть якщо є відстань між нами, але є ця любов, єдність, взаєморозуміння, повага, то можуть нас роз'єднувати величезні кілометри, довгі тисячі кілометрів, але ми розуміємо, що ми є в єдності, що ми себе любимо, шануємо, поважаємо, що ми є одна родина, що ми є одна сім'я. І це дуже важливо мати цю єдність серця. Дуже важливо є мати єдність однієї думки, прагнення, інтенції, тому що Коли є Бог в нашому серці, Він завжди буде теж і поряд з нами. Коли є Бог в серці, ми теж будемо давати докази того, що і другі люди будуть бачити це, бо будуть бачити наше життя, будуть бачити середовище, в якому ми перебуваємо, будуть бачити так наочно, може вдома, хто до нас прийде, образи, ікони, будуть бачити молитовник в нас десь біля ліжка на столі, будуть бачити ружанець в наших руках. І це теж буде знак того, що Бог є близько, що ми про цього Бога пам'ятаємо, що ми справді хочемо мати близько тих людей і ці речі, які нам дорогі. Це навіть так вдома можна собі подумати, маємо кожен з нас якісь речі, якусь одежу. І насправді, колись я вдома шукав якусь там, скажімо, рубашку чи сорочку, треба було, і перерив весь шкаф, а мама каже, значить воно тобі не треба, якщо ти не знаєш, де воно знаходиться, ну, віддай комусь. І я собі так думаю, ну справді, коли мені щось дуже треба, коли воно якесь цінне, близьке, то то, що є на столі, то, що є там в веранді під рукою, то, що є в шкафі на першому плані, це є ті речі, які я користуюся ними, які я шаную, ціную, які для мене якось так близькі. Але якщо вже чогось там не вживаєш, не знаю, з півроку чи більше, це означає, що тобі воно вже не потрібне, що ти вже не маєш до цього серця, що це вже якось так відомо не до вподобання тобі. І так само не раз є, десь когось запитую, а де у вас там вдома образик, якийсь крижик, а десь там є в серванті. І це вже означає, що цей Бог на сьогодні не треба людині. Бог буде потрібний, буде якась біда, якесь горе, але це означає, що людина на кожен день не живе з Богом. Вона не є ця гілячка, яка є вщеплена в лозу, в Ісуса Христа, в цей виноград, в це дерево, в цей стовбур. Тобто людина, яка десь є відщеплена від Бога, і вона всихає так. Всі різні клопоти, всі різні ситуації життєві, вони насправді, хоча, може, і заплановані, бо ми собі завжди якийсь план життя робимо, але ці плани, вони насправді можуть бути проти нас. І ми не раз розуміємо і бачимо, якщо хочемо щось зробити, щось запланувати, якось поскладати собі графік на сьогоднішній день, і те, що нам не виходить, те, що якось так руйнується, то це означає, що воно не є в нашому серці, що це якийсь примус, що це не з любові, не з якогось вподобання, що насправді Всі людські плани без Бога, вони є ніщо, вони є ноль. Так як один чоловік колись мені розповідав, такий знайомий, каже, ну, я переконався в своєму житті, що тільки те, що ми з Богом плануємо, воно має сенс, воно має значення. Цього треба триматись. Але якщо там, скажімо, немає Бога, немає думки про Бога, немає якоїсь мислі там, про Бога, про Костьол, про молитву, то це дуже швидко руйнується. І каже, ми колись з дружиною запланували собі поїхати десь там на якусь екскурсію, не знаю, чи там відпустку, чи десь там на канікули, на курорт. І каже, взяли всі гроші з дому, і каже, я кажу до жінки, поїдемо на канікули на всі гроші, вернемося додому, каже, коли закінчаться гроші, будемо їздили, поки не закінчаться гроші. І каже, і що ви, отче, думаєте, ми вже на обід були вдома. Ось тобі плани запланували. Так, думали там тиждень, два, місяць, каже, ми вже на обід вернулись до хати, все вже по грошах. І ми не раз так в житті теж собі плануємо золоті гори, не знати, що хочемо, а насправді, коли ми не є з'єднані з Богом, ми є в цьому розпорошені. І це завжди так є. Вдома, наприклад, як є сім'я, як там мама, тато думають про дітей, де б вони не були, вони завжди думкою, серцем є при цій дитині, завжди вертаються, завжди там з роботи йдуть, щось куплять, якогось цукерка, бо повністю думка є про цю дитину. Ця мама чи тато, вони завжди якби вщеплені в цю дитину, бо думають, а як там, а що там, а треба подзвонити, може, а запитатися і так далі. І це є насправді дуже важливо. Тому сьогодні, коли ми хочемо зрозуміти, що таке єдність наша з Богом, ми повинні собі подумати, наскільки ми є принаймні думкою і серцем біля Бога. Бог, який є близько, Бог, який є з нами, завжди чекає на цю відповідь, чи ми є з Ним. І я колись теж, пам'ятаю, в дитинстві запитав маму, а як це так, що Бог далеко, а ти кажеш, що Бог є близько? Мама каже, так, Бог далеко, бо Він в небі, до неба далеко. Але каже, Він є близько, бо ти є в костілі, бо ти був на мші святий, прийняв комунію, каже, то ближче не може бути. Господь є в тобі. І це є правда, що ми повинні завжди це собі усвідомлювати. Якщо не маємо відповіді на питання, чи я є з Богом, то завжди є відповідь, що Бог є зі мною. Завжди, бо Він ніколи нас не покидає, Він ніколи про нас не забуває. Він завжди є вщеплений в нас.
І тому Пан Єсус сьогодні в цій Євангелії, яку ми читаємо в День Святої Бригіди, яка насправді була вщеплена в Бога, так? Була з королівського роду, мала сім'ю, виховувала дітей, потім, коли залишилась сама вдовою, заснувала орден, закон Ісуса Христа Спасителя. І завжди ціле життя її було доказом того, що вона постійно, де би не була, що би не робила, вона завжди була вщеплена в Бога. І для цього Бога, для Його слави, для Костьола причинилась для того, щоб і свої покликання як матері виконати, і свої покликання потім як монахині, засновниці ордену, щоб служити Богу. Ось ця є думка постійно про Бога. Що я зроблю для того, щоб послужити Богові? Чи моє життя не є марним? Чи моє життя не є призволящим? Чи моє життя насправді є служінням для Бога і ближнього? Тому сьогодні нехай ця Євангелія допоможе нам, щоб ми розуміли це, що ми не хочемо всихати як галузка без цієї лози, але ми хочемо завжди мати в собі життя, бути вщеплені з Богом, в Божому серці і в цій єдності з Богом також колись отримати нагороду вічного життя в небі. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.